ЗУ-232 з металолому, з того, що валялося, ми зробили. От путники, антени старі. Ми можемо піднімати, опускати стволи. Отже, воно працює в нас. Це. Ми використали для цього старий домкрат. І також працює в нас механізм. От так, от. повороту. Колеса також, ну вони, якщо її викотить, вони будуть працювати, так як в нас теж зівушки розкладаються, складаються все. Її можна використовувати як і хибну з дрона. Будь ласка, нехай ну, атакують. Багато чого довелося пробувати робити самому, і сварки вчитися варити, там, і, і всякі ці різьби нарізати, там, і точити на станках. Вставляємо сюди патрон лазерним ціле вказателя. І потім приводимо його до нормального бою. Враховуючи те, що воно мені з дитинства подобалося, ці всякі конструктори це були мої любимі іграшки. От і зараз е, теж таке от, люблю таким займатися. Навіть для мене от, щось таке механізм який створювати, я навіть відпочиваю. Я дуже це люблю.